Вправа тисяча чотириста сорок. Периметр прямокутника дорівнює дванадцять цілих дві десятих сантиметра, а довжина однієї зі сторін три цілих одна десята сантиметра. Знайди довжину суміжньої до неї сторони. Ну що ж, давайте міркувати, що таке периметр. Периметр – це сума усіх сторін, а у прямокутника протилежні сторони рівні. Ну, якщо у нас є довжина однієї сторони, то давайте дізнаємося, а яка буде тоді подвоєна довжина однієї сторони, тому що вона входить у периметр подвоєної. Записуємо тоді перша дія. Ну і записуємо, що три цілих одна десята плюс три цілих одна десята, це буде дорівнювати шість цілих, пишемо, і дві десятих пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Ну і записуємо, це у нас буде дві або подвоєна довжина однієї зі сторін. Однієї зі сторін. Ну, добре. Але якщо ми від периметра загального віднімемо тоді подвоєну довжину однієї з сторін, то в нас вийде подвоєна довжина іншої сторони. Давайте порахуємо, яка вона. Пишемо друге. Тобто від дванадцяти цілих дві десятих треба відняти шість цілих дві десятих, і це дорівнює. Ну що ж, дві десятих мінус дві десятих це буде нуль, а дванадцять мінус шість це буде шість. То ми пишемо шість, пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас буде подвоєна довжина. Довжина сусідньої, суміжньої, вибачте, суміжньої до неї сторони. Є. Ну що ж, але якщо подвоєна довжина суміжньої до неї сторони шість сантиметрів, то щоб знайти саму сторону, нам треба шість сантиметрів поділити на два. Пишемо третє. Ну і записуємо, що шість, що ділиться на два, це буде дорівнювати три. Пишемо в чого? Сантиметрів. Ну і це в нас буде тоді довжина суміжньої сторони.
Є. Ну що ж, ми дізнались, чому ж дорівнює довжина суміжної до неї сторони. Це три сантиметри. Записуємо відповідь. Ну і пишемо три сантиметри. Ну що ж, ось така задача на повторення периметра прямокутника. На цьому вправу завершено.